Їдем, їдем, їдем. Так, чуть-чуть швидше пригальмовуємо. Добре, добре.
Тут дуже красиво, тут багато снігу, у нас взагалі його немає. Тому нам подобається.
Сподіваємося, що гарна погода протримається ще.
Їдем, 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 їдем. Я ще чуть толкаю. Їдем. Так, чуть плавно п'ятки в сторони. Добре, тримаємо, тримаємо, рівненько. Ще чуть-чуть проїжджаєте. Лежи рівно.
Дякую, чудовий готель. Нам дуже подобається у вас. Ще повернемось.
Мені вже подобається, але були складнощі з лижами, я не міг їх вдягнути. А так все добре.
Мені дуже подобається.